Доброго дня! Вітаю вас на YouTube каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій. Сьогодні поговоримо про цікаву тему, а саме різні е, типи кріплення для рослин. В садах на розсадниках дуже часто виникає потреба кріплення рослин. Багато рослин швидко ростуть, ліани особливо швидко ростуть, їх потрібно прикріплювати часто до якихось опор. Багато штамбових рослин, тобто рослин, де є чітко виражений стовбур, потрібно кріпити чи до бамбука, чи до дерев'яних е, круглих опор, чи до, наприклад, арок, чи до пергол і тому подібне. Відповідно, у нас регулярно виникає таке, така потреба, як кріплення. Різні виробники придумали різні матеріали для кріплення рослин, які підходять для різних умов. Тут в мене представлені три типи таких матеріалів. Перше – це є кембрики, друге – це є матеріал, який називається Legafix, і третє – це є Stofix. Я, власне, сьогодні розповім про різницю між цими матеріалами і в яких випадках варто використовувати той чи інший матеріал. Отже, почнемо з кембриків. Про кембрики ми вже знімали попереднє відео. Запрошую ознайомитися, там більш детальна є інформація, про ці матеріали ще не знімали. Кембрики потрібно використовувати, коли в нас є необхідність прикріпити рослину, яка швидко наростає в розмірі, збільшується в діаметрі як стовбур, так і, наприклад, гілки. Відповідно, нам важливо, щоб ми не перетиснули цю рослину. Тому, власне, використовується такий еластичний матеріал, як кембрик, який добре розтягується, потім повертається назад. І, відповідно, коли ми зав'язуємо рослину, при збільшенні діаметру стовбура чи, чи збільшенні діаметру гілок, цей матеріал не перетискає саму рослину. Відповідно, вона, власне, збільшується разом зі збільшенням е, самого кембрика. Водночас у нас є е, в деяких випадках потреба не використовувати матеріал, який еластичний, а використовувати матеріал, який є досить стійкий і цупкий. Для цього використовуються два інших типи – це є Legafix і Stofix. Чим вони ж між собою відрізняються? Legafix – це є металевий дріт. Ось можна побачити металевий дріт, якщо добре видно, який обмотаний тонким папером. Цей матеріал дуже часто використовується для виноградників, коли, власне, потрібно прикріпити гілку від винограду до е, шпалерного дроту, і от використовується, власне, такий матеріал. Чим, власне, він зручний є для виноградників? Тим, що це є біодеградувальний матеріал, тобто матеріал, який під впливом зовнішніх умов поступово розчиняється і сам по собі розпадається. Наприклад, папір дуже швидко виходить з ладу, і потім поступово під впливом температури, під впливом вологості цей тоненький дротик перегниває, іржавіє, і відповідно такий матеріал якраз буде служити цілий сезон і потім сам по собі упаде. Тому не потрібно затрачувати додаткову працю, додатковий робочий час для того, щоб ходити відрізати цей матеріал. І водночас є ще один матеріал, який називається Stofix. Це є дещо інший матеріал, ніж Legafix. Це вже такі готові нарізані відрізки, то в даному випадку це є двадцять сантиметрів, водночас можна купити і менші, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів чи двадцять п'ять сантиметрів. Всередині в цьому матеріалі є так само металевий дротик тоненький, але він покритий не папером, а покритий пластиком. Відповідно, якщо ви зав'язуєте, які, наприклад, частини рослини або якісь інші елементи прив'язуєте один до другого, то він не розпадається, він буде служити довгий час. Тобто, як мінімум кілька років такий матеріал буде висіти на рослинах. І він не розтягається, він є дуже цупкий, от можу показати, він не, роз, не розривається, я його зараз не можу розірвати. Таким чином, це кріплення буде досить міцне і не еластичне. Тобто воно, власне, буде добре тримати якісь певні елементи, які вам потрібно прикріпити в саду. Оскільки цей, цей матеріал є міцним, нееластичним, ним можна кріпити, власне, різні елементи в саду, такі як, наприклад, годівнички, такі як пастки для шкідливих комах, різні стрічки, різні нерухомі, рухомі матеріали, все, що нам необхідно. Великою перевагою цього дроту є те, що він темно-зелений, відповідно, він не буде кидатися вам в очі в саду, коли ви підв'яжете гілку чи якісь інші елементи, оскільки він має такий, ну, приблизно колір, як листя. В кожній пачці є тисячу таких відрізків по двадцять сантиметрів, що і дуже зручно, тому що вам його вистачить на дуже довго. І легко витягати, тобто ви просто берете кожну зав'язку, кожен дріт витягаєте і таким чином можна використовувати їх відразу. Підсумуючи, якщо у вас є необхідність прив'язувати стовбури, гілки, які швидко наростають, яким потрібно, власне, еластичний матеріал для підв'язки, в такому випадку використовуйте кембрики. Якщо вам потрібно на один сезон матеріал, який е, бажано, щоб сам по собі розпався, тоді я рекомендую використовувати такий матеріал, як Legafix. Це, наприклад, в виноградниках. Якщо ж вам потрібно матеріал міцний, нееластичний на декілька років, тоді, власне, рекомендую використовувати матеріал Stofix. Усі ці матеріали можна купити на нашому інтернет-магазині «Клуб Рослин» та в садових центрах. Якщо у вас ще виникають додаткові питання, звертайтеся до наших консультантів, які нададуть професійну консультацію відносно використання і відносно наявності. Запрошую відвідати садові центри та інтернет-магазин «Клуб Рослин». Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!